Я вже говорив про те, що наступним генсеком НАТО може стати українка. Це також обговоримо. Ну а ще тема одна, яку ми власне обрали сьогодні головною для нашого ранкового ефіру, це те, що Сполучені Штати готові допомагати всьому нам, що стосується деокупації Херсона. Готові надавати все, принаймні таке кажуть в Білому домі. З нами на зв'язку Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Пане Андрію, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Поговоримо про Херсон обов'язково, але для початку чудова новина від New York Times з самісінького ранку про те, що Христя Фріланд може очолити НАТО, стати новим генсеком, принаймні офіційний Вашингтон, зі слів журналістів, так це бачить. Як вам така новина?
Ну, безперечно, це дуже позитивна ознака, дуже позитивний сигнал для нас, тим більше, якщо він стане реальністю, бо Христя Фрідланд, вона відома, власне, тим, що українське коріння не забуває і завжди дуже позитивно ставиться до України, зрозуміло, в тих рамках, як може дозволити собі канадський політик, бо вона все ж таки представляє Канаду, а не Україну. І на загал Канада нам надає досить значну підтримку не лише морально-дипломатичну, але і матеріальну, і потенційний вибір призначення Христі Фрідланд на посаду генсека НАТО – це можна розцінювати лише як позитив для нас.
Я лише глядачам скажу, що наскільки, щоб ми зрозуміли, наскільки близька Христя Фріланд до України, скажу, як звати її трьох дітей: Іван, Галя і Наталка.
<coughs> Перепрошую.
В транслітерації, власне, латинкою просто.
Так.
Добре, пане Андрій, давайте поговоримо про Херсон. Дивні речі там коять окупанти зараз. Спочатку оголосили про те, що буде комендантська година цілодобово, тобто людям заборонили виходити з своїх осель, потім її скасували. Путін хоче вивозити ледь не все населення Херсона. Про що свідчать такі кроки, доволі хаотичні ворога?
Власне, з цією комендантською годиною я розумію, що це була самодіяльність колаборантів Стремоусова чи кого там іще. А коли пішов досить такий негативний розголос, то їм пролунав окрик з Москви і цю комендантську годину скасували. Щодо евакуації населення на лівий берег з Херсона, то цілком логічний крок – це намагання очистити простір для майбутніх бойових дій, а крім того, спростити, полегшити логістику, бо знімається питання, <coughs> перепрошую, забезпечення десятків тисяч мирних мешканців продовольством та усім необхідним. Простіше кажучи, вони не будуть плутатись під ногами в окупантів. І з цієї точки зору вони чинять цілком раціонально. І, на мою думку, ось ця евакуація зовсім не означає Готовність залишити Херсон без бою. Більше того, численні оці сигнали про начебто наміри Росії залишити правобережжя Херсонської області, там включаючи і спуском прапора над Херсонською обладміністрацією, іншими фактами, ну, швидше нас наштовхують на те, що це інформаційно-психологічна операція. Надто вже нав'язливо нам оце намагаються впровадити в нашу свідомість і в наш дискурс, оце нібито готовність Росії залишити правобережжя.
Так, там же ж інформацію вони поширювали про те, що буцімто блокпости знімають уже десь на в'їздах і все інше.
Так.
Я теж не вірю в це, але, знаєте, мене трошки насторожила вчора, навіть те, що насторожила, якось мене збила з пантелику заява міністра нашої оборони Олексія Резнікова, який сказав, що потенційно росіяни готові до акту доброї волі в Херсоні. Це він просто такий натяк їм зробив прямий, що ну поки не пізно, ще можете піти. Чи як це розуміти? Ваше трактування цих слів?
Потенційно росіяни повинні бути готові до акту доброї волі на всій окупованій території, оскільки наші збройні сили, вони сповнені рішучості і надходить нова зброя, то, зрештою, питання часу і, на жаль, питання крові наших воїнів.
Цілком так.
Зрозуміло, що потрібно вживати зусиль і нашому командуванню, і воно це, безперечно, робить, щоб мінімізувати жертви з нашого боку.
Сполучені Штати готові надавати все, що нам необхідно для деокупації Херсона. Джейк Салліван, радник міністра, ой, господи, радник президента, даруйте, Сполучених Штатів, був в Києві напередодні, неанонсований візит. Привіз добрі новини про те, що Сполучені Штати дають нам допомогу на 400 мільйонів доларів. Йдеться про під сотню танків, наскільки я зрозумів, бо спочатку йшлося про 45, які будуть відновлювати Сполучені Штати, потім ще Нідерланди долучаються. Одним словом, 90 сукупно танків Т-72, які зараз в Чехії, 250 БМП, 40 бронекатерів, 1100 дронів. Одним словом, наскільки є великою ця допомога, якщо порівняти з попередніми партіями, і, власне, наскільки затребуваним на фронті таке озброєння?
Бачите, як кажуть, добре дає не той, хто багато дає, а той, хто дає вчасно.
Угу.
І ця зброя, вона надходить, хай, можливо, не надто великими партіями, але надходить регулярно. І це, безперечно, дуже позитивний факт. Відзначу, що вперше в цьому пакеті озброєння фігурують бронемашини М1117, досить непогані, популярні в світі, поширені.
І ми повинні розуміти, що такого роду бронетехніка, легка бронетехніка – це витратний матеріал війни. Вони згорають у боях, вони нищаться, і їхня задача – це зберегти життя наших воїнів, навіть якщо <clears throat> ця машина і буде виведена з ладу. І, власне, ось ці поставки, вони дозволяють компенсувати втрати і нарощувати можливості наших збройних сил, бо зрозуміло, що вони, ці поставки, перевищують втрати нашої армії. Так само це стосується і танків. Танки добре відомі для наших воїнів, Т-72 чеського виробництва, але які пройдуть модернізацію. А що нове в цій партії, це бронекатери. І буквально перед ефіром я так з певною сатисфакцією читав стогони російських в лапках експертів з приводу постачання саме цього озброєння, бо, мовляв, це створює передумови для форсування Дніпра і, відповідно, інших бойових дій. І вже росіяни почали задумуватися, що протиставити їм цим катерам, аж до того, що пропонують на секції понтонного парку ставити гармати і таким чином створювати якісь імпровізовані артилерійські катери, от в такому плані. Тобто ця партія, вона важлива, а плюс до того 1000 дронів Ghost Rider, які дрони камікадзе, це серйозне посилення і розширення спроможностей нашої армії.
Щодо нашого виробництва зброї, теж міністр оборони, дуже цікаве інтерв'ю його напередодні було, Олексія Резнікова. Він розповів про те, що в Україні налагодили виробництво артилерійських снарядів калібру 122 і 152 мм. Наскільки є ходовими, даруйте за таке слово, ці калібри на фронті, наскільки важко під час війни взагалі налагодити таке виробництво?
Ну, власне, це основні калібри нашої артилерії. Незважаючи на постачання гармат натовських калібрів 105-155 мм, саме 122-152 мм гаубиці лишаються основними в наших збройних силах. Всі ми чудово пам'ятаємо ту епопею із снарядним виробництвом, яка розгорталася до повномасштабного вторгнення, і робилися спроби, і навіть випробовувалися снаряди <clears throat> власного виробництва з не надто позитивним ефектом. І факт той, що вдалося налагодити виробництво таких боєприпасів у складних умовах після повномасштабного вторгнення, свідчить про не лише технічні, але і організаційні можливості і здібності керівництва нашої оборонної промисловості і підприємств. Безперечно, ну я припущу, що, наприклад, підривники для цих снарядів, вони імпортуються, бо це продукція, яку, ну, налагодити виробництво складновато. А ось виробництво корпусів снарядів налагодити Налагодити елаборацію, тобто наповнення їх вибуховою речовиною, в принципі, ну, не є надто технологічно складним процесом. І, очевидно, ну, вдалося це реалізувати. От, і, щиро кажучи, я знімаю капелюха перед нашими інженерами за такий успіх.
Я лише глядачам скажу, що повітряна тривога оголошена по всій території України. Я думаю, ви чули, як воно у мене тут в студії зверещало тільки що.
Так.
Ймовірно, це знову йде історія про зльоти літаків в Білорусі. Ми пам'ятаємо цю історію, що незрозуміло, що там відбувається на аеродромах, чи є там оті ракети «Кинжал», чи немає. На супутникових знімках якісь там певні, не знаю, це не ящики правильно називати. Підкажіть мені, пане Андрію, коли ці контейнери з цими ракетами нібито є.
Контейнери, так.
Я так розумію, що це з цим пов'язано зараз, така різка тривога по всій країні.
Цілком можливо. Бачите, судячи з того, що от англійська розвідка публікувала знімки, то там кілька таких цих носіїв Міг-31К були помічені на аеродромі Мачуліща під Мінськом. Ну, власне, щоб ми собі уявляли, Росія має всього лише біля двох десятків носіїв цих ракет. Міг-31К. Тобто це менше, ніж стратегічних бомбардувальників, з яких запускають ракети там Х-101, Х-555. Росія має, за деякими оцінками, 35-40 цих кинжалів, і з них частина вже, ну, різні оцінки наводяться, там 5-7 штук вже використані. Тобто, все-таки це швидше за все кинжал є зброєю психологічною, зброєю розпіареною, зброєю, яка покликана тримати в напрузі нашу протиповітряну оборону і наше населення. Ну, але будемо сподіватися, що протиповітряна оборона виявиться на висоті наша і зможе нейтралізувати ці загрози.
Та обов'язково не розслабляємося в цей момент повітряної тривоги.
Так.
Так, що у нас ще є до обговорення? Ще є декілька важливих цікавих тем. Зокрема, знову ж таки, знову на міністра оборони посилаюсь, нашого Олексія Резнікова. Армія Російської Федерації майже витратила першу партію дронів «Камікадзе». А якщо аналізувати ситуацію, то вже нові поставки були до них, і наскільки влучно, вміло наші військові навчилися їх збивати, власне, ці, хто їх балалайки називає, хто мопеди, що літають.
Ну, повітряний міст працює між Іраном і Російською Федерацією. Транспортні літаки регулярно літають на підмосковні аеродроми з Ірану. Очевидно, возять. І возять, ймовірно, ці, власне, шахеди.
Що стосується боротьби з ними, то проблема шахеда не в невразливості, проблема в їхній кількості і здатності вчасно відреагувати на ці атаки. Тобто їх багато, вони рухаються з різних напрямків, їх просто потрібно вчасно засікти і виставити відповідні заслони протиповітряної оборони. Уже відомо, що дуже добре себе показали в боротьбі з шахедами ті ж самі гепарди, передані Німеччиною зенітні самохідні установки калібру 35 мм, хоч ця зброя родом іще із 70-х років, але не забуваємо, що і шахед – це теж продукт технології не найновішої. Відповідно, <clears throat> така відносно проста зброя протиповітряної оборони, як «Гепард», і недорога в сенсі того, що вона витрачає артилерійські снаряди, а не ракети, вартість кожної з яких кілька разів перевищує вартість шахеда. Вони...
Десь зображення, пане Андрію, до вас зникло. І зв'язок, мабуть, теж зник. Зараз будемо відлаштовувати. Встигнемо ще відлаштувати зв'язок з паном Андрієм? Є ще в наш час? Угу, дзвонимо якраз, чую цей дзвінок. Зараз будемо відновити зв'язок, тому що цікаво, власне, зрозуміти, чи варто очікувати нових.
Так, видно мене, десь зв'язок пропав?
Пане Андрію, ви з нами, так?
Так, я тут. Чути мене?
Чую і бачу. Прекрасно. Продовжуйте, будь ласка, нові партії шахедів чи чекати?
Так, добре. Річ у тім, що гепарди витрачають артилерійські снаряди значно дешевші, ніж ті зенітні ракети, кожна з яких коштує як кілька таких шахедів. І саме такі засоби нам і потрібні. Недорогі, прості, але пов'язані в систему попередження, в систему радіолокаційного виявлення, здатну реагувати на численні загрози.
Зрозуміло з цим. І ще одне питання у мене стосується, даруйте, Росії самої. Іноді теж хочу поговорити про неї, не невдячна, правда, справа.
Не при столі буде сказано.
<laughs> Так. На сході Росії влада готується до масових акцій непокори через мобілізацію. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Як ви гадаєте, якщо такі заворушення будуть, чи будуть вони корисними якимось чином нам? А головне, оця реакція жорстка, яка точно буде з боку російських силовиків, якщо вони почнуть їх там гамселити, розганяти і все інше, цих матерей, дочок і всіх інших.
Будь-яке заворушення в Російській Федерації – це, безумовно, нам на користь, бо воно підриває внутрішню стабільність, підриває легітимність влади, хай навіть в якомусь там локальному вимірі. Чи будуть гамселити? Та про мене, чим більше гамселитимуть, тим краще.
<laughs> Погоджуюсь.
Цілком погоджуюся, але я просто не зовсім вірю якби в російське там суспільство, народ і все інше, в їхні якісь можливості до взагалі до чогось.
І я не вірю. Я не вірю в російський народ, але я вірю в російський натовп. Локально вони здатні підняти якийсь бунт і, ну, скажімо, там, лінчувати військового комісара, так, для прикладу кажучи.
Поясніть.
От. І, ну, нехай так буде. Нехай буде, нехай хвиля таких бунтів котиться по Росії. Це лише сприятиме зниженню морально-психологічного стану їхніх, перепрошую, чмобіків і навіть контрактників. І, безперечно, це буде тільки на руку нам.
А що, перепрошую, ну вони так і називаються, частково мобілізовані, ми нічого такого не придумали, <laughs> м'яко кажучи.
Так.
Ну, як сказали вони, так і є. Пане Андрію, дуже дякую вам. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного, з нами був на зв'язку.
Дякую.
Далі.